Отже, власне, за чим поїхав Путін до Кім Чен Ина? За снарядами, за людьми. Снаряди начебто вже постачалися, і минулого року вони їхали. Корейські ракети нам сюди прилітали в Київ, ми ж теж це бачили.
Це ж питання в об'ємі. Нагадаю, що Північна Корея в свій час, в 80-ті роки, на початку 80-х років, була чітко, достатньо сильно вмонтована в сірий ринок озброєння. Боєприпаси, набої, стрілецька зброя, системи мінометів, гранатомети. Вони виготовляли їх і поставляли на треті ринки. Зокрема, вони були одним з ключових поставщиків озброєння боєприпасів під час Ірано-Іракської війни, на Близький Схід, в Африку, всі військові конфлікти. Тобто початок 80-х років – це супер робоча система ВПК, яка працювала на виробництво озброєння. Але десь в 85-му, 86-му році ця лавочка для Північної Кореї прикрилася. Але інерція продовжувалася. І до кінця 80-х років вони виробляли величезну кількість боєприпасів і не могли їх збути.
Вони виробляють свої боєприпаси.
Боєприпасів. І не могли їх збути.
А звідки в них там ця промислова база і всі?
Ні, система ВПК не треба вважати Північну Корею дуже відсталою технологічною країною, тому що в свій час, нагадаю, що Північна Корея по темпам економічного розвитку випереджала Південну Корею. І 60-ті, 70-ті роки темпи розвитку Північної Кореї були вищі, ніж Південної. І це було пов'язано не лише з тим, що вливалися гроші Китая і Радянського Союзу, а це було через мобілізацію економіки, індустріалізацію, отримання технологій від Радянського Союзу і Китая. Північна Корея балансувала між Мао, Сталіним, а потім Хрущовим і Брежнєвим, балансувала між протиріччями, які були в соціалістичному таборі, і доїла обидві корови. Тобто вони непогано себе відчували. При цьому, що Кім Ір Сен, дід Кім Чен Ина, знищував спочатку прорадянську фракцію, потім прокитайську фракцію в своїй трудовій партії Корея. Чистку зробив правильно таку, прибрав всіх опонентів, і це дозволило йому непогано виживати. І технологічно побудова ВПК якраз була закладена, основу ВПК було якраз в 80-ті роки. Вони набрали найбільший темп кінець 70-х, початок 80-х років. Тоді в них був прорив ракетних технологій, потім був спад, Радянський Союз перестав давати необхідну допомогу, і відновилася ракетна програма фактично вже в нульових роках, в 10-х роках вони пішли знову в темп, наростили темп і вже зараз запустили навіть супутник на орбіту розвідувальний.
Ну і технології ж Китай непогано дає.
За це було, до речі, введено. Так, до цього доклалися і єгиптяни, і іранці, і китайці. Нагадаю, що 96% зовнішньоекономічних транзакцій Північної Кореї в обхід санкцій не тільки здійснюється через Китай. Тобто все, про що домовиться Путін з Кім Чен Іном, має так чи інакше бути погоджено в Пекіні, ми ж розуміємо. Про обсяги тих самих боєприпасів, які поставляли, називаються 2 мільйони боєприпасів. Насправді, думаю, менше, тому що є фотокартки руху потягів і вагонів, які проходять через Хасан. Є фотокартки відгрузки на кораблі, які виходять з порта в російські порти. Приблизно можна уявити про обсяг. Це не астрономічні цифри. Але може бути нарощено поставки боєприпасів, можуть бути нові ракети, які підуть в Росію, тому що Північна Корея володіє аналогами «Іскандера» і скадів. Це від 300 до 600 кілометрів дальності і наземне базування. Це не те, що з літаків запускають, а це на наземні стартові установки. У них це також є, причому це модернізовані радянські ракети і їхнє виробництво, їхні аналоги. Воно, може, не сильно літає, можливо, воно навіть не долетить до території України, але якась кількість цих ракет вони однозначно будуть поставляти. Але основний запит, в першу чергу, це є боєприпаси і геополітична турбулентність. Тобто, на мій погляд, Північна Корея для Росії – це спосіб натиснути на глобальний порядок денний, спровокувати ескалацію, а потім це використовувати в інтересах себе і Китаю для тиску на Сполучені Штати, Японію, Південну Корею.
Але пригадується, що Зеленський сказав, що Сі Цзіньпін йому обіцяв, що, значить, постачання зброї Росії не буде від Китаю.
Ну, може, зброї не буде, але
Тобто на Корею Північну це якби не.
станки будуть, станки поставлятися будуть.
Це не розповсюджується.
Відповідно, зараз іде закупка техніки, будівельної техніки Російської Федерації, ескаватори, цілі грейдери, які використовуються для будівництва укріплення на окупованих територіях, станки, які можуть бути використані для виготовлення боєприпасів та ракет, чіпи, які використовуються в безпілотниках в ракетній промисловості. Частина космічних програм агрегатів, які також виготовляє Китай і поставляється в Росію. Тобто товари подвійного призначення, які однозначно працюють на російську оборонку, фактично перезапускають її, здійснює поставки Китаю.